Всім привіт! Сьогодні готуємо легендарний торт Регіна. В ньому поєдналися заварні тістечка, бісквіт, листкове тісто, ніжний заварний крем в поєднанні зі збитими вершками. Беремо 3 білка та збиваємо до густої консистенції. Беремо 3 жовтка та 50 г цукру. Збиваємо до світло-жовтого кольору. Сюди додаємо 30 г гарячої води, перемішуємо. Також додаємо 100 г пшеничного борошна, перемішуємо та 1 чайну ложку розпушувача тіста. Тепер до цієї маси додаємо збиті білки. Інтенсивними рухами вмішуємо в тісто. Кільце для випічки застеляю пергаментним папером та фольгою. Сюди виливаю тісто. У мене діаметр 16 см. Випікаю при температурі 185 градусів 25 хвилин. Верх-низ без конвекції. Потім бісквіт лишаю охолонути. Після повного охолодження можна нарізати пластами. А зараз беремо 250 грам листкового тіста. Тісто можна купувати, а можна зробити самостійно. Посилання на рецепт листкового тіста дивіться в описі. Тісто розкатати та вирізати два круга діаметром 16 см. Далі випікаю 40 хвилин при температурі 170 градусів. Коржі зменшились в діаметрі. А зараз наповнюю профітролі збитими вершками. Як я готувала профітролі, дивіться в описі під відео. Тепер лишилося зробити крем. Беру 250 мл молока та мигдалева есенція. В окрему ємність беремо 3 жовтка та 50 г цукру. Це все збиваю в пишну білу піну. Молоко довели до кипіння. До жовтків з цукром додаємо 1 столову ложку крохмалю та 1 столову ложку пшеничного борошна. Перемішуємо. Сюди додаємо гаряче молоко. Знову перемішуємо. Повертаємо в ту ємність там, де було молоко, та ставимо на невеликий вогонь, постійно помішуючи. Варимо до густої консистенції.
Далі накриваю плівкою в контакт та лишаю до повного охолодження. А тепер беру 300 г вершкового масла кімнатної температури. Збиваю блендером та додаю сюди наш крем. Далі все пробиваю блендером з насадкою венчик. Крем вийшов дуже еластичний та густий. Можна складати торт. Спочатку викладаємо бісквітний корж, далі змащуємо кремом, далі корж з листкового тіста. До речі, його краще поламати на частинки. Та змащуємо збитими вершками. Знову заварний крем. А далі бісквітний корж та заварний крем. Тут я вже листкове тісто поламала. Змащую вершками. Та заварним кремом. Далі знов бісквітний корж. Відправляю в холодильник мінімум на 8 годин. Торт став стабільний, можна декорувати. Торт вирівнюємо заварним кремом. Зверху виставляємо профітролі, наповнені вершками. Лишилося зробити карамельні нитки. Беремо 1 стакан цукру, сюди додаємо 1/4 стакана води. Ставимо на невеликий вогонь та доводимо до такої консистенції. Чекаємо пару хвилин, щоб карамель охолонула, та тонкою ниткою поливаємо. Вийшло дуже смачно та красиво. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.